На дворі у нас зараз десь приблизно мінус 5, мінус 6 градусів тепла, а в перепілочок ось так. Це дивіться, які вони гарненькі, великенькі, як всі гарно. Буквально скільки я вам їх не показував, напевно, дня 3-4. Такі вже, о, когути теж, такі вже гарнюні. Як бачите, лампочка червона не світить, світить тільки оця біла. Цей електроніку я не виключав, бачите, в них зараз 26 градусів. В мене воно страховочно стоїть на. Ну, що не виключаю, тому що в мене, бачите, на 25 градусів стоїть, якщо би впало нижче 24, щоб лампочка тоді включиться і нагріє до 25. Але поки 26, зранку було навіть, по-моєму, 28, коли тут вся ще птиця була, тому в них все прекрасно, все вже позабирав їм ось ці сіточки, клійоночку, так що в них все добре. Тут ще, вон, бачите, є бентамочки, зверху перепілочки, тому в стайні тут гарненько і тепленько. Ось такі малюки.